Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас, як зазвичай, прогноз на наступний тиждень з 8 по 14 грудня або на наступні 7 днів, коли б ви його не побачили. Прогноз я буду робити на три варіанти. І для вас я підготувала камінчики. Дивіться, перший варіант оцей рожевий камінчик, кому подобається. Другий варіант отакий, ну, карамельний, я б сказала, карамельного кольору. І останній такий м'ятний, прозорий, такий блакитний <laughs> прозорий камінчик. Сьогодні я буду використовувати Таро Midnight City Таро. Це <clears throat> таро міста, в якому північ, так переводиться, і воно зроблено на основі міста Нью-Йорк. Художниця його зробила, все тут про Нью-Йорк. Дуже класна колода, вона в мене працює на питання бізнесу, фінансів, відносин, офіційних відносин між людьми, контрактів, угод і таке інше. І першу карту «Основні тенденції тижня» я витягую з колоди, <clears throat> вибачте, з колоди Пентаро, яка складається тільки зі старших арканів. Дуже її люблю, дуже класна колода. Тож обирайте або цифру 1, 2 чи 3, чи обирайте камінчик. Перший варіант отакий рожевий камінчик, другий варіант карамельний і третій такий блакитний прозорий камінчик. Так, одинички, ваш варіант номер 1. Рожевий камінчик хто обрав? Дивимося ваш прогноз на наступний тиждень. Загальні тенденції тижня для першого варіанту, для рожевого камінчика. І сам розклад. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Загальні тенденції тижня. Карта суд. Це така потужна доволі карта, але в масштабах тижня вона не буде завжди казати про якісь такі доленосні події, про розділення життя на до і після. Можливо, звісно, можливо, в когось відбудуться дуже важливі події на наступному тижні. Але взагалі, коли ми дивимося маленький, ну, срок, маленький термін, день або тиждень, то і карти трішечки меншого масштабу програються. Тобто суд це може бути казати про те, що ваш наступний тиждень буде направлений на спілкування зі своїми родичами, старшими, молодшими. Це не тільки ну, ваша родина, з якою ви проживаєте, да, але це Просто ваш, скажімо так, рід, старші родичі, бабусі, дідусі, там, брати, двоюрідні і так далі, і тому подібне. Тобто спілкування з родичами або питання, які стосуються вашої родини або ваших родичів. Також на наступному тижні вплив на події наступного тижня може оказувати повідомлення, якесь повідомлення, якийсь дзвінок, якась новина. Якщо до цього у вас була якась ситуація в вашому житті, яка тягнулася і не вирішувалася, то на наступному тижні вона може або вже вирішитися, або ну, почати такий процес, прогрес, да, в цій ситуації, вона почне рухатися, вона почне зрушити з місця, вона зрушить з місця. Тож ожидайте, очікуйте важливих подій. Позитив тижня, дев'ятка мечів. Дивіться, в позитивній позиції знаходиться не дуже позитивна карта, така досить важкувата карта. І коли в позитивній позиції така важка карта, треба в ній самій знайти якийсь позитив. І я це зараз для вас зроблю. Дивіться, взагалі ця карта, дев'ятка мечів, каже нам про те, коли нас мучать якісь тривожні передчуття, тривожні думки, коли ми заздалегідь вже зациклилися на негативному розвитку подій і прокручуємо в голові якісь негативні сценарії. І це нам навіть не дає спати. От вам тут видно, да, що тут на годиннику якась така 3 години ночі. Зазвичай це самий тривожний час доби, коли ми прокидаємося і не можемо заснути через якісь негативні думки, якими ми самі себе накручуємо. Оце саме головне, що це не події, це не подійна карта, не ситуативна, а це саме карта самонакручування. А який же в ній позитив, да, ви запитаєте, бо це ж позитивна позиція. В мене декілька разів ця карта програвалася саме в позитивному сенсі, таким чином, що коли людині якісь думки не дають спати, не дають нормально функціонувати, і ви постійно ходите от з цими думками, а раптом щось піде не так, а раптом я облажаюся, а раптом щось трапиться, то це не просто думки. Це ваша інтуїція вам показує ваші слабкі місця. І в цьому полягає сам позитив, що якщо вас щось тривожить і мучить, придивіться саме в цю точку, от там от ваше слабке місце. І попіклуйтеся про те, щоб ну, якось мінімізувати ці негативні наслідки, про які вам вже ваша підсвідомість натякає. Ви можете або Перевірити те, що у вас там, ну, наприклад, ви завтра вам здавати якийсь отчот, да, і ви переживаєте, як його сприймуть. Ну, передивіться його, да, і знайдіть оці слабкі місця і перестрахуйтеся. Або майте якийсь план Б на випадок чогось, да, якщо перед вами, ну, ви думаєте про якусь подію, яка буде там завтра чи на наступному тижні відбуватися, і ви за неї сильно переживаєте, то ви складіть для себе план Б. Якщо дійсно все піде не так, да, що я буду робити? І ви будете таким чином попереджені, ви будете таким чином себе підстрахуєте. От в цьому позитив цієї карти. А в чому ж у вас на наступному тижні негатив? Негатив — карта Маг. Негатив в тому, що ви не зможете на все вплинути, да? У вас не буде всіх важелів впливу на ситуацію, але щось ви зможете зробити самі самостійно. Да? Повністю ситуація не під вашим контролем, але щось ви зможете зробити. Маг в негативі може казати, що ви не зможете правильним чином аргументувати ну, те, що вам потрібно, да? Якщо ви хочете когось в чомусь переконати, чи можливо, у вас планується якийсь, знаєте, мені що зараз спало на думку, можливо, якийсь публічний виступ, або перед якоюсь комісією, або ще десь, де ви себе презентуєте. Да? І от карта Маг в негативі каже, що у вас недостатньо аргументів, недостатньо інформації або недостатньо впевненості в тому, що ви це зможете зробити. І оця карта в позитиві вам і каже: підготуйтеся, перевірте все 10 разів, продумайте от те, чого ви боїтеся, от немов би воно вже стається. От що ви будете робити, або як вам від цього, ну, унеможливити це. Ще карта Маг, ви знаєте, тут може йти мова про здоров'я. Можливо, комусь із вас, не всім, комусь, да, ви ж знаєте, це загальний розклад, це для когось, не для всіх. Можливо, щось іде мова про якесь оперативне втручання. І, звісно, ви про це дуже переживаєте і ніякого позитиву там не бачите. І переживаєте, що, ну, можливо, спеціаліст не такої кваліфікації. Якщо ви ще можете обирати, якщо ви можете ще подумати, то подивіться, можливо, інших спеціалістів, або просто візьміть і дуже докладно поспілкуйтеся зі своїм лікарем, да, що він вам скаже, бо ви більше переживаєте, ви не можете впливати повністю, да, бо не ви лікар, ви не можете себе оперувати або лікувати. От в цьому і полягає для вас негатив. Ви не можете на це вплинути, але ви можете знайти якмога більше інформації, яка вас заспокоїть.
Ну і взагалі, якщо це не брати медицину, не брати лікування, то це якась ситуація, на яку ви не можете в повній мірі впливати, і це для вас є негативом. Ну і ще, можливо, за магом це не саме про вас, а про якусь людину у вашому оточенні, яка якимось чином намагається вами маніпулювати. Вона намагається вам вкладати в голову те, що не є вашим, те, що треба їй. Вона переслідує якісь свої цілі і наміри, і вас намагає якось маніпулятивними діями примусити щось робити або стати на свою точку зору. І це вас непокоїть, я бачу, ви це відчуваєте і це ганяєте ці думки. Тож, дивіться, оці погані думки – це позитив, те, що ви не йдете бездумно на чужі маніпуляції, а ви маєте критичне мислення, і це для вас дуже класний позитив, бо тоді виявляється, що вами не можна керувати. Ну, я не знаю, тут я багато вже 10 хвилин вам розказую, тут щось таке глобальне для вас, навіть не глобальне, а якась така інформація йде, що якась людина на вас впливає, а ви не хочете, щоб на вас впливали, і ви пручаєтесь і думаєте про це. Можливо, ще ви не знайшли всі аргументи, але ви їх обов'язково знайдете. Так, карта порада. Порада, дев'яточка жезлів, дивіться. Одна дев'ятка і ще одна дев'ятка каже про те, що вам треба думати своєю головою. І дев'ятка жезлів в якості поради каже, щоб ви закрилися, виставили кордони, не дозволяли комусь, цьому магові, маніпулятору, заходити за ваші кордони і якось рухати вас. Да? Ваші кордони повинні бути жорсткими. От дивіться, тут саме про це, мабуть, іде. Я думаю, що тут, скоріш за все, не про лікування, хоча у когось також це може бути, да? А саме про тиск на вас. І вам треба запобігати цьому тиску і дуже міцні кордони вибудувати. І карта попередження, паж кубків, ну не будьте дитиною, да, не ведіться на якісь емоційні такі гачки, будьте дорослою людиною, яка має критичне мислення і має ну, кордони, міцні кордони. Отут про це, саме про це, про маніпулювання. Сподіваюсь, вам це було корисно, мені аж самой стало цікаво, що ж там таке відбувається. І зараз другий варіант. От хто вибрав такий карамельний камінчик, дивіться, і другий варіант, цифру 2, для вас основні тенденції, основні настрої тижня. І сам розклад для другого варіанту на наступний тиждень.
Поки я мішаю карти, нагадую всім про те, що бажано би поставити мені вподобайку для обміну такими енергіями і підписатися на мій канал. Це просуває наш україномовний YouTube. Да, в нас на YouTube не дуже багато україномовного контенту, але ви самі в змозі на це вплинути своїми вподобайками і своїми підписками. Тож, розклад для другого варіанту. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження для другого варіанту. Так, основні настрої тижня – закохані, комунікація. Комунікація, ще раз комунікація, перемовини, угоди, спілкування, знаходження компромісу, знаходження спільної мови і результату, який подобається всім. І ще за закоханими основні тенденції тижня – це буде якийсь вибір перед вами, ви там через щось ви вагаєтеся, але ви вже серцем своїм, підсвідомістю, ви розумієте, чого з двох варіантів вам більше хочеться, і ви прям туди йдете вже, але так трішечки ну, ще хочете посумніватися, чи ще зважити щось, але це вибір якийсь перед вами стоїть. Але, або, вибачте, буде стояти на наступному тижні. Карта позитив, відлюдник. В позитиві для вас буде трішечки таке усамітнення, прийняття рішень наодинці, не обговорюючи з кимось. Також в позитиві за відлюдником буде якесь навчання, здобуття знань, да, воно буде таке, знаєте, для вас дуже приємним, дуже позитивним. Це не через силу, коли ви навчаєтеся, а коли ви навчаєтеся саме за своїм бажанням, і вам це цікаво, ви прямо так от занурюєтесь, бачите, там от за віконечком вже ніч, багато-багато книжок, і цей чоловік, цей відлюдник сидить і навчається, і не може навіть цього кинути. Пошук інформації, навчання і усамітнення. От побудьте на самоті, да? Хоча основні тенденції тижня у вас там іде комунікація, коли ви наспілкуєтеся протягом дня або протягом тижня, отаке, знаєте, самотність в тиші, отам, сам собі в тишині і спокійствії, як я люблю казати, оце буде для вас позитивом. Негативом буде, а вам отак от посидіти просто не дадуть, бо буде багато роботи. Буде багато роботи, буде, якщо ви з клієнтами, багато клієнтів, тобто от спілкування, да, це може бути, можливо, не все буде так приємно. В негативі може бути втома. От просто втома, коли ви працюєте, працюєте, не розгинаючи спини, і за цією картою ще в негативі може бути таке, що ви так працюєте, от не дарма кажуть, не розгинаючи спини, ви можете заробити собі проблеми з позвоночником чи просто зі спиною, да, втома, така втома від роботи. Але може бути, ви знаєте, може бути і навпаки, що за відлюдником, можливо, ви засядете вдома і так відсторонитеся, і не буде у вас роботи, <laughs> можливо. От знаєте, я б сказала, можливо, як протилежний варіант, що мало роботи, ви би хотіли працювати, а роботи малувато, да, не вистачає. Але те, що ви якийсь час побудете на самоті, самі собі вдома, можливо, для вас це буде в позитиві, що ви відпочинете від зайвого інформаційного шуму. Може бути і так. Але от вісімка пентаклів в негативі деколи спрацьовує якби гіпер, да, чрезмірно, занадто, коли багато роботи і вам ніколи розігнути спину. Такий буде негатив. Ну, окей, під Новий рік можна і підзаробити. Карта порада. Карта порада, четвірка жезлів. Четвірочка жезлів, вибачте, там киця намагається в шафу потрапити, <laughs> грюкає дверима, не знаю, чутно вам чи ні. Четвірка жезлів в якості карти поради каже, що, можливо, якщо ви, не розгинаючи спини, попрацюєте весь тиждень, ви досягнете якогось дуже позитивного для вас результату. Можливо, знаєте, це якийсь останній не процес, а останній етап якогось проєкту чи навчання. Можливо, ви закінчуєте курси чи якийсь навчальний заклад. І от четвірка жезлів каже, відсвяткуйте завершення цього етапу, відсвяткуйте досягнення результатів в колі друзів або в тому колі, в якому ви цей процес проходили. Наприклад, це ваш колектив на роботі. Якщо ви завершили якийсь проєкт, ви можете всі разом це відсвяткувати. Це може бути корпоратив з приводу закінчення року, фінансового року, там, робочого року, чи просто взагалі в цей час у вас якийсь корпоратив новорічний. Але ця карта дуже часто каже про завершення якогось етапу. Ви працювали, ви досягли вашого бажаного результату, і карта каже, ви можете це відсвяткувати. І карта попередження. Трійка жезлів. Карта каже, не заглядуйте далеко наперед. От будьте задоволені тим, що є тут і зараз, от цими результатами, які є на сьогодні. А про перспективи подальше подумайте трішечки згодом. Зараз важливіше бути в точці тут і зараз, ніж десь там за тиждень, чи за місяць, чи за рік. Не зазирайте зараз далеко наперед. Будьте в моменті, як то кажуть, да, таке модне слово, модний вислів, будьте в моменті. Так, і третій варіант, отакий блакитний, такого м'ятного кольору камінчик. Хто вибрав і хто полюбляє цифру 3, для вас прогноз на наступний тиждень. Загальні тенденції, загальні настрої тижня.
І сам розклад. Нагадую всім, запрошую всіх бажаючих до мене в Інстаграм, підписуйтесь, у мене там для вас дуже багато цікавих новорічних пропозицій на будь-який бюджет, на будь-який смак. Можете замовляти мені розклади, які, я ж кажу, на будь-який бюджет, від таких бюджетних продуктів до коштовних продуктів. І взагалі там багато цікавого для вас. Я кожного дня щось пропоную, виставляю і так далі. Посилання на мій інстаграм буде в описі до цього відео. Так, третій варіант. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада для вас і карта попередження. Дивимось. Загальні тенденції тижня: колісниця. Швидкий рух вперед, якийсь прорив. Поки що відпочивати ще не час. Такі, знаєте, події набирають швидкого розвитку, і ваше завдання за цією картою тримати, отак як цей колісничий тримає поводья в руках, да, тримати кермо, просто не збрасувати руку з пульса, скажімо так, тримати руку на пульсі подій, да, вчасно реагувати. Ситуація наступного тижня і всі процеси, вони будуть дуже мобільні. Що це означає? Що ви плануєте отак, а обставини можуть змінитися, і ситуація так різко повертає кудись в інший бік. І тому вам і треба тримати руку на пульсі, щоб дуже швидко, гнучко і мобільно реагувати. Не думайте, що все так от прямо як з горочки покатиться, да? Воно буде отак от туди-сюди, туди-сюди, мобільно розвиватися. І вам треба встигати на це реагувати, а для цього треба постійно, постійно бути на зв'язку, постійно керувати ситуацією. І взагалі це буде наступний тиждень, загальні тенденції, дуже велика швидкість розвитку подій. Не впадіть. Позитив, закохані. В позитиві у вас буде комунікація, спілкування, підписання контрактів, підписання угод, знаходження спільної мови з кимось. Це може бути стосуватися і сфери роботи, да, і може стосуватися сфери соціальних зв'язків, родинних зв'язків. У вас буде дуже гарна комунікація. Ви будете з усіма знаходити спільну мову і так дуже класно спілкуватися. І ще ви зможете обрати щось таке, що вам дуже подобається, да? Якийсь вибір, якщо у вас буде так вагання, чи це, чи це, ви все ж таки оберете те, що вам подобається, те, до чого схильне ваше серце, ваша душа, і ви будете цим задоволені.
В негативі лицар жезлів, швидкий розвиток подій. Ви, можливо, і не хочете, щоб події так розвивалися дуже швидко, але вам прийдеться встигати. Хочете ви цього чи ні. Інакше, от уявіть, якщо несеться, да, машина якась або просто кінь якийсь дуже несеться, вам, щоб не впасти, щоб досягти своєї кінцевої мети, вам треба міцно тримати ці поводія в руках. В негативі за лицаром жезлів може бути таке, що ви знаєте, перегоріте, як це сказати, коли ви так з запалом схопилися за щось, але в процесі ви зрозуміли, що ви чи втомилися, чи втратили ентузіазм, і вам вже не хочеться цього робити. А можливо, ви будете вимушені, ну, бо ви не можете на ходу зіскочити, можливо, ви взяли на себе якісь обов'язки, і вам треба буде це довести до кінця, а ваш ентузіазм вже трішечки згасає. Оце буде в негативі. Так, порада, <laughs> лицар мечів, порада, рухайтесь. Тут дуже-дуже багато про рух, про переміщення, про поїздки, можливо, про транспорт, можливо. Щось таке дуже буде пов'язано з якимось рухом. Можливо, це рух, коли ситуація рухається, да, в процесі, в швидкому, і вам треба встигати, хочете ви цього чи ні. А можливо, це саме фізичний рух, да? Можливо, ви кудись їдете, або просто багато поїздок протягом тижня. Або справа стосується взагалі наступний тиждень буде, знаєте, все навколо вашого транспортного засобу. Можливо, щось з машиною, можливо, щось, я не знаю, з квитками кудись, з літаками, з потягами. Щось таке буде у вас іти. І карта порада вам каже, по-перше, ви повинні володіти інформацією, бо це мечі, це ментальна енергія, да, стихія повітря. Ви повинні обладати, володіти інформацією обов'язково. Не просто так, а якось там буде, ні. Підготувати аргументи, підготувати інформацію, підготувати всі свідчення, які вам потрібні, да, всі документи за мечами, документи часто йдуть, щоб при вас були всі документи. Дивіться, за лицарем жезлів в негативі, можливо, поїздка, перешкоди для поїздки для якоїсь. Ви хочете швидше, а вас не пускають. Чому? Порада. Підготуйте правильно всі документи, всі завірені печаті, підписи, всі бумажки, які вам потрібні, щоб були у вас обов'язково. І ще за лицарем мечів вам треба трішечки, знаєте, як підходити до справ з жорсткостю, з таким, знаєте, настроєм не лагідним, таким недоброзичливим, а от зібралися і вимагаєте своє. Вимагати своє, коли треба, навіть жорстко. Таким, знаєте, ну, можливо, навіть агресію трішечки. Ну, агресію чисто в словах, да, отак от твердо стояти на своєму, отак би я сказала, вимагати своє.
І карта попередження. От дивіться, я кажу про агресію, і карта одразу попереджає: тримайте себе в руках. Не треба нікого бити, не треба дуже тиснути, прямо за шкірку когось брати. <laughs> Просто словами, аргументами і інформацією. Якщо вам кажуть ні, а ви таку документ, а вам знову кажуть ні, ви якусь бумажку. От просто підготуйтеся так, але тримайте себе в руках, ведіть себе стримано і виховано, і ні на кого не тисніть ні морально, психологічно, ні фізично. Отакий розклад для трьох варіантів. Я сподіваюся, вам було корисно, цікаво. І чекаю всіх до себе в Інстаграм. Запрошую. Приходьте, будь ласка, там в мене цікаво. До наступних відео прощаємося.